В більшості книг говорять, що для того, щоб виростити нову звичку, тобі потрібно 21 день. Но це не так. Звичка формується постійно. І іменно ви робите її сильнішою або слабшою, в залежності, скільки часу ви приділяєте. Кожен день. Якщо ви пробуєте вести нову звичку або замінити вже існуючу, ви повинні розуміти, які є стадії формування. І так, перша стадія – це медовий місяць. Ви надихнулися відео, підкастом, книгою і заряджені на досягнення цілів. Побачили програму на 2 місяці залізного пресу і говорите собі, що це всього лише 2 місяці, у мене вийде, я готовий до цього виклику. Ви змотивовані, але, на жаль, ця фаза медового місяця швидко закінчується. Десь на третій-четвертий день ви почнете бачити труднощі. І так починається друга стадія – це стадія боротьби. Це коли фраза «я зможу» перетворюється на фразу «а це не так легко, як я думав». Ну що ж, нічого страшного не станеться, якщо я один раз пропущу старі. Старі звички хочуть витіснити нові. Саме на цій стадії більшість опускають руки. Її ще можна назвати цвинтар нових звичок. Вам прийдеться виграти як мінімум у 2-3 боях, щоб звичка вкоренилася. От 4 техніки, які допоможуть успішно пройти цей етап. Перше, це потрібно, щоб звичка стала вашою рутиною. От всі чекають вихідних, щоб відпочити. А моя знайома, наоборот, вона не знала, що має робити у вихідний. У будні її будні були розписані. Все по хвилину, а у вихідні вона робила все, що хоче, а саме підпортила свій досягнутий прогрес. Вона переїдала і багато сиділа у телефоні, і їй зовсім не подобались вихідні. І вона почала задумуватись, чому так відбувається, а все просто. У неї не було рутини у вихідний день. Тому нова звичка повинна стати вашою рутиною навіть у вихідні. Друге, будьте чесні з собою. От ви почали бігати в парку кожного вечора, і 2 дні тренувань пройшли успішно. А на третій день пішов дощ. І логічно, що ви не хочете йти і мокнути, вам лінь, так і скажіть собі, що я вступив у фазу боротьби. Тепер ви знаєте, з чим маєте справу. Головне, не здавайтеся. Коли ви виграєте бій один раз, вам буде легше отримати виграш і в наступний раз. Но якщо ви здастесь сьогодні, то, скоріше всього, здастесь і завтра. Третє. Враховуйте плюси і мінуси від вашого рішення. Що буде, якщо я виграю цю битву, і як я буду себе почувати, якщо зараз здамся? Так ви можете побачити ситуацію в цілому і переключити увагу на своє відношення до ситуації. Старайтеся концентруватися на плюсах.
Подивіться в майбутнє. Уявіть, яке буде ваше життя через 5 років, якщо ви внесете бажаючі зміни. Що буде, якщо ви продовжите погано харчуватися? Ну що ж, уявимо, що звичка стала вашою рутиною. Вам не потрібно заставляти себе, щоб її виконувати. Здається, ви виграли бій, але не втрачайте уваги, оскільки на вашому шляху можуть опинитися три монстри. Перший монстр – це монстр розчарування. Печально, але факт, що у цьому світі відбувається не так, як тобі цього хочеться. Наприклад, ви правильно харчуєтесь і тренуєтеся, а вага все одно нікуди не йде. І ви таки думаєте, що все, навіщо воно мені потрібно? Я все одно не похудаю. Монстр розчарування небезпечний, він вмовляє вас зупинитися і не продовжувати далі. Але перш ніж зупинитися, нагадайте собі, що прогрес приходить ривками. Ви не можете постійно бачити результат. Якщо на початку дієти вага пропадала швидко, а тепер вона встала, тиждень, два, нічого, монстр розчарування вже готується до нападу, то нагадайте собі, що прогрес є, але він не такий постійний, як ви очікуєте. Така його природа. Другий монстр – це монстр спокуси. Якщо ви ввели в своє життя нову звичку і вона стала частиною вашої рутини, то будьте уважні, якщо ви за 3 місяці дотримувались здорового харчування, стали краще себе почувати, змінили своє тіло та й, в принципі, стали кращими, то може бути, що я така молодець, тепер можна побалувати себе тортиком. Звісно, інколи можна, але потрібно пам'ятати, що якщо ви зірветесь один раз, то зірветеся і на наступний раз. І якщо ви дозволите собі дуже багато чого, то повернетесь до того, з чого, власне, і почали. Досягнення успіху – це не точка, в якій можна вийти з ігри, а поштовх до подальшого розвитку. Третє – це монстр руйнування. В житті буває різне. Захворіли, переїжджаєте в новий будинок, народилась дитина. Воно змушує вас зупинитися. Будь-яка перерва становить потенційну небезпеку для звички. І якщо ви взяли вимушену зупинку, старайтеся не починати швидко. Для прикладу, до хвороби ви займалися годину в день. То не заставляйте себе займатися в тому ж дусі, почніть з легкої розминки. Рано чи пізно ви повернетеся в потрібне вам русло. Не завишуй планку і будьте поблажні до себе. В іншому випадку ви будете незадоволені собою і можете втратити весь свій прогрес.